Всім хай, доброго дня, ранку або ж вечора. Мене звати Dianita і рада бачити вас на моєму YouTube каналі. І сьогодні у нас відео про найдорожчу пудру, а саме пудру від швейцарського бренду La Prairie. Тому сьогодні ми її протестуємо, я її порівняю з іншими розсипчастими пудрами, які у мене є, а саме від бренду Guerlain та Chanel. Розберемо, кому потрібна ця пудра, чи потрібна взагалі, за що така ціна. Тому заварюйте собі чай, сідайте позручніше, а ми переходимо до макіяжу. Можете подивитись, як виглядає мій незафіксований макіяж. Будь ласка, не звертайте увагу на це. Трішечки мені не подобається, як сьогодні ліг тон. Якось дивно, чесно кажучи. Потрібно зафіксувати мій макіяж. І для цього я використовуватиму ось таку малютку від La Prairie. Просто подивіться. Ну це що таке? Ну просто милота. Тут є ось таке миленьке зеркальце та пуховка. Та-дам! Але я використовуватиму мою улюблену пуховку від Sephora. І, до речі, тут є ось такий прикол, що пудра зараз закрита, і хоба вона вже відкрита. Було б дуже класно, якби всі бренди робили ось такий прикол на своїх розсипчастих пудрах. Тому що, до прикладу, ви тоді спокійно зможете взяти будь-яку вашу розсипчасту пудру і будете знати, що вона у вас не доїде в якомусь неадекватному стані і що у вас там вся косметичка не буде в цій пудрі. І можете одразу порівняти ось цю припудрену частину і цю неприпудрену. Ну тут взагалі виглядає так, ніби ефект такого легкого фотошопу. І, до речі, що мені подобається в цій пудрі, те, що вона, от якщо у вас тон ліг не дуже, вона його якось так, знаєте, ніби чи поправляє, чи що, і воно виглядає потім набагато краще.
Кожного разу, коли я роблю макіяж цією пудрою, я просто в захваті, тому що ви подивіться, це просто виглядає як фотошоп в реальному житті. Ні текстури, ні пор, просто один блюр. Звісно, тут трішечки мої морщини воно не перекриє, але це вже такий нюанс маленький. Але якщо подивитись на цю зону, на ніс, на ось цю частину лоба, де я найбільш активно фіксувала цією пудрою, то дійсно от просто воно все заглажене, заблюрене, і так воно виглядає і в реальному житті. І мені подобається, як ця пудра фіксує і який ефект вона робить. Але більше того, окрім того, що вона робить ефект фотошопу, вона і не виглядає кейкі, тобто вона не лягає поверх шкіри, а вона ніби як зливається в єдиному тандемі з вашим тоном і абсолютно ніяк не перегружає шкіру, шкіра залишається дуже і дуже натуральною. І хоч, здавалось би, у цій пудрі є тальк, проте стійкості мені на жирній шкірі не вистачає, тому я протягом дня мушу поновлювати трішечки і поправляти пудру для того, щоб не сяяти як зірочка на небі. Тому от щодо жирної шкіри у мене є трішечки деякі запитання до цієї пудри. Я вже завершила макіяж обличчя, але лише не припудрилась. Тому сьогодні я хочу порівняти ось цю пудру від La Prairie з пудрою від Guerlain, тому що La Prairie я вже достатньо протестувала як самостійний продукт, і тепер мені хочеться протестувати цю пудру та порівняти з іншими пудрами, які у мене є, розсипчастими, а саме від Guerlain та від Chanel, і порівняти їхню якусь стійкість, загальний ефект та те, як вони тримають макіяж. Для тесту я обрала дві дуже схожі по формі кісточки, просто одна більша, інша трішки менша. Я собі у кришечку висипала пудру від Guerlain і ось такою кісточкою від Наташі Денони набираю пудру. Вона взагалі дуже-дуже дрібного помолу, і нанесу її на ліву сторону. Ця пудра має дуже яскраво виражений квітковий аромат, і її взагалі потрібно ось так якось затирати в шкіру, ніби вполіровувати. І вона лягає дуже тоненьким таким шаром. Ось такий ефект у нас є. Ось тут у нас ми можемо побачити до, а тут же після, як я припудрилась. Зараз ще нанесемо пудру від La Prairie. Її я набираю на ось таку кісточку від бренду Соку. Ось так. Ну, пудра я, звісно, багацько собі висипала.
Ну що, ось такий результат вийшов після того, як я припудрилась. І по перших враженнях можу сказати, що пудра від Guerlain більше матує, дає трішечки більше ефект блюру і трішки тоньше лягає. Проте, на відміну від пудри La Prairie, пудру Guerlain потрібно ніби як вполіровувати і так трішечки втирати в шкіру. Пудру La Prairie швидше потрібно втоптувати в шкіру, і вона залишає більше натурального ефекту. Так, вона теж гарно матує і досить непогано блюрить, але поки що по якомусь такому загальному ефекту вона мені швидше нагадує пудру розсипчасту від Chanel, тому хочеться теж їх порівняти, але подивимось, що буде по стійкості, яка краще буде тримати макіяж. І також хочу протестувати та порівняти ось цю пудру La Prairie з цією розсипчастою пудрою від Chanel. Просто подивіться, яке тут гарне, красиве, лаконічне упакування. До речі, ця пудра у мене у 20-му відтінку. Тут йде ось така пуховка, і ось так виглядає сама пудра та її відтінок такий бежевий. І порівнювати та тестувати ці пудри я буду на ось цьому тональному устіку від Dior. Це їхня новинка, відносно новинка. А ось такий макіяж обличчя в мене виконаний сьогодні новою палеткою від Louis Vuitton. Зараз її тільки почала тестувати для того, щоб вам дати більш такий якийсь глибокий відгук. Ну, до речі, упакування це просто люкс. І пудру Chanel я набираю на ось таку кісточку від Наташі Денони. Ця пудра дуже такого дрібного помолу. І наношу її на ліву сторону. І ось такою кісточкою набираю ось цю пудру від La Prairie. Ну от і все, я припудрилась, і ось такий результат у мене вийшов. З цього боку у нас Chanel, з цього боку у нас La Prairie. Ну, що можу сказати, десь віддалено вони трохи все-таки схожі по якомусь загальному ефекту, проте Chanel все-таки більш сухіша, плотніша, дає більше матовості і навіть дає трішки більше перекриття. Але Prairie залишає більш такий натуральний фініш, трішечки зі сяйвом і взагалі дає більш такий вологий вельветовий ефект. Після цієї пудри мені хочеться трошки припудритися ще раз по верху. Тому по перших враженнях ось така історія. Ну що, подивимось, як ці пудри проявлять себе протягом дня. Ну, але загальний результат мені сподобався. І також мені дуже сьогодні подобається макіяж очей. Ну, звісно, я за Louis Vuitton заплатила такі гроші, Ще б мені не сподобалось. Ну що, зустрінемось уже у висновках. Отже, макіяж, тест-драйв та порівняння у нас позаду, тому тепер можна підійти до моїх вражень та загальних якихось підсумків. Проте хотілося б розпочати з загальних характеристик цієї пудри. І на усіх кадрах ви могли бачити ось цю малютку і могли собі думати, ну невже вона за ось це заплатила 210 фунтів? А я вам скажу, що не тут то було, тому що це лише у нас вершина айсбергу. І до комплекту цієї маленької пудри у нас йшла ось така величезна скляна банка, в якій у нас цілих 40 грам пудри. Просто подивіться, вона виконана зі скла. Ось це, звісно, у нас пластик, ось це все скляне. І ну це краса, це розкіш. І повторюсь, в цій банці у нас 40 грам пудри, в цьому travel size 10, тому за 210 фунтів ми отримуємо 50 грам пудри. В принципі, досить непогано, якщо переводити ціну за 1 грам. І просто подивіться, це мама, а це малюк. І пояснення концепції взагалі, чому у нас тут дві баночки. Тут все дуже просто. Ось цю можна використовувати вдома і як основну пудру, а ось цю маленьку використовувати для того, щоб її носити зі собою, наприклад, протягом дня, щоб підправити десь макіяж, або просто як travel-версію, або ось цю велику банку тримати десь у шухляді, а ось цю малютку тримати у себе в косметичці і час від часу з великої банки пересипати пудру в цю. Досить така цікава і, мені здається, досить зручна концепція, враховуючи, скільки у нас тут цієї пудри сумарно. Взагалі, бренд La Prairie у нас не бюджетний, і їхня мейкап-лінійка – це, в принципі, найбюджетніше, що є у бренду, і ціни, скажімо так, в порівнянні з цінами на інші продукти досить таки демократичні, тому що от пудра 210, до пудри можна купити кісточку за 130 фунтів, і у них є тон та консилер за 230 фунтів. Ну, дійсно, скажімо так, бюджетно кожен може собі дозволити. Тому що в порівнянні з їхніми кремами, які коштують там 1000, 1500 і вище, скажімо так, ну, економно. Ця пудра, скажімо так, для бідних. І у вас, напевно, зараз виникло запитання взагалі, чому таке ціноутворення? Вони там просто собі поставили ціни, які їм прийшли у голову, а я вам скажу, що ні.
Тому що, до прикладу, ось ця пудра у нас містить в собі екстракт ікри. Ну, уявіть собі. І більше того, по заявленню бренду, це не просто пудра, а це ще й пудра з доглядовим ефектом. Вона містить в собі комплекси гіалуронової кислоти і ще дуже-дуже багато інших доглядових інгредієнтів. Ну, це, знаєте, такий трішки спірний момент щодо догляду у декоративній косметиці. Я швидше в це не вірю, ніж вірю. Але інколи можна, знаєте, коли ви наносите якісь тональне, або в моєму випадку ось цю пудру, можна собі там наманіфестити, що після того, як я знімлю макіяж, у мене шкіра оновиться, і вона буде просто як в немовляти, така ніжна, рівна і взагалі без будь-яких висипань, ніби я собі зробила 10 тисяч пластичних операцій. І як би це дивно не звучало, але ця пудра має вологий вельветовий фініш. Після неї мені хочеться ще раз гарненько пройтись іншою пудрою, більш матуючою, тому що відчувається реально ефект якогось зволоження. Коли ви відкриваєте цю пудру, то текстура схожа, ніби ця пудра трішечки постояла у вологому приміщенні. І, чесно кажучи, так, це звучить дуже не дуже, але це найкращий і найближчий опис, який я могла придумати для того, щоб передати текстуру цієї пудри. Наношу цю пудру. І от бачите, вона дійсно додає ефект якоїсь вологості на шкіру. Можна це, от бачите, зараз гарненько порівняти. Ну, одразу видно, де я нанесла пудру, де ні. І також ось ця частина, де я нанесла пудру, вона така дуже-дуже вельветова, бархатна на дотик. І от видно одразу ось цей ефект. У мене пудра у відтінку Translucent 0, вона має більш такий рожевий підтон легенький. Хоча, коли ви її наносите, то це не дуже сильно видно. І тепер щодо стійкості і як ця пудра показала себе на моїй жирній шкірі. В першу чергу, повторюсь, у цій пудрі є тальк, проте я б не сказала, що вона дуже сильно якось фіксує та наглухо матує мій макіяж. Все-таки вона залишає більш такий натуральний сяючий фініш. І мені здається, що вона ідеально би підійшла для нормальної та сухої шкіри, можливо, ще комбінованій, але для жирної я не впевнена. Тому що в порівнянні з пудрою Chanel, пудра Chanel більше заматувала. І, чесно кажучи, у мене був тоді трішки смішний макіяж, тому що ця сторона у мене залишалась набагато довше матовою, а ця досить швидко почала сяяти. От у мене один бік сяє, інший матовий. Тому по моїх персональних враженнях ця пудра дійсно все-таки швидше для нормальної та сухої шкіри і, можливо, підійде комбінованій.
Також, повторюсь, у цій пудрі є тальк, що для когось може бути мінусом. І, чесно кажучи, я бачу якусь тенденцію, що тальк зараз вносять прям в найбільше косметичне зло взагалі, як бренди можуть додавати тальк собі у склад. І це, знаєте, мені здається, кожному вирішувати, що їм підходить, що ні. Тому що, до прикладу, для жирної шкіри якраз найкраще підходять пудри з тальком, тому що вони додають більше стійкості, вони краще матують та краще фіксують макіяж. От всі пудри, які у мене прекрасно перформлять на моїй шкірі, це пудри з тальком. І хтось може сказати, що тальк взагалі він дуже є таким комедогенним інгредієнтом. Я вам скажу, що комедогенність – це досить така індивідуальна річ, тому що комусь дуже комедогенний інгредієнт може ідеально підходити, комусь навіть не комедогенний інгредієнт все одно може от забивати пори або погіршувати стан шкіри. І хотілося б додати ще до теми тальку те, що дуже часто от вважаю, що тальк може мати в собі якісь там домішки азбесту, і взагалі жах, кошмар. І я з вами погоджуюсь, але я дуже і дуже сумніваюся, що такі люксові бренди, що бренди, які проходять сертифікації, які мають репутацію, підсовували вам би продукти з сумнівним складом. Тому що, знову ж таки, люксові бренди та будь-які бренди, які виходять на нормальний ринок, на американський ринок, вони завжди проходять 10 тисяч різних сертифікацій, перевірок, тому сумніваюся, що там, знову ж таки, у люксовому бренді був би якийсь сумнівний склад і, знову ж таки, тальк з азбестом. Але мені з вами буде цікаво поспілкуватись на цю тему у коментарях, можливо, ви наведете мені якісь приклади, інші аргументи, і я на це погляну з іншого боку. І по загальних підсумках пудра мені сподобалась, я знайшла собі спосіб використання, який мені підходить. Я її буду використовувати як другий шар пудри, тобто спочатку макіяж і тон я зафіксую собі якоюсь іншою розсипчастою, більш матуючою пудрою, тобто або від Chanel, або від Guerlain, а зверху легенько зашліфую собі ось цю пудру від La Prairie. Тому в результаті досвід з цією пудрою у мене дуже і дуже позитивний. Ну, подивимось, можливо, з часом я побачу якийсь неймовірний доглядовий ефект за своєю шкірою. Ну що, ось таке відео у мене сьогодні вийшло. Дуже сподіваюся, що вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки та писати коментарі. Мені дуже цікаво почитати вашу думку щодо цього бренду. Також мені цікаво почитати вашу думку на рахунок тальку. Також, можливо, у вас були продукти від бренду La Prairie. Теж цікаво почитати та подискутувати з вами на тему вашого досвіду, чи сподобалось вам чи ні. Ну що, не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки. Дякую вам за перегляд і всіх люблю.